В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогоднішнє Слово Господнє. І також в четвер ми святкували гарне свято Пресвятої Євхаристії. В сьогоднішній день хотів би ще раз нам пригадати про важливість цього таїнства і важливість того дарунку, який дав нам Господь. І читаємо так. Він чітко говорить: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Ну і значить навпаки, хто має життя в собі, той, хто їсть його тіло і п'є його кров. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Ви можете сказати, ну добре, отче, але хтось йде до причастя, хтось не йде до причастя, хтось приймає, хто не приймає. І що, і ми живі? Ходимо туди-сюди, по Франківську в тому числі. Ну та ходимо, але йде мова про життя вічне. Ми тут ходимо і ходимо до якогось моменту. А далі що? А після того як? Наш Господь, Він говорить і хоче дати нам життя, яке триває на віки, і життя не яке-небудь, а життя мається на увазі в раю, в Царстві Небесному. Тому Він і говорить нам, що слухайте, неможливо якось собі бути в раю, не приймаючи мене всередину. Неможливо якось перескакнути це все, не п'ючи моєї крові, не з'єднуючись, щоб його кров не з'єднувалася з твоєю кров'ю. Він говорить ці слова, і ми можемо знайти такі прообрази ще в Старому Завіті. Отже, перше, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту, перед тим було скільки кар?
10.
Точно? 10 кар було. Щось дуже тихо сказали. 10 було. 10 кар. Мойсей там в Єгипті 10 кар було. 10-та кара яка була? Ангел смерті приходив і мав бити всіх первенців. І йшла мова про те, що вбити всіх первенців. Всіх. І єгиптян, і ізраїльтян. Чому ізраїльтянські первенці залишились живі? Чому?
Ні, були ці доми їхні.
Виконали волю Божу.
Щось вони зробили.
Кров'ю ягнятка помастили.
То-то-то-то-то. Вони не просто так взяли і їх ангел смерті минув. Ні, не просто так. Щось Господь сказав зробити, і вони то зробили.
Господь каже так, маєте взяти ягнятко, маєте не тільки взяти його, дивитись гарно, яке воно гладити, це дуже добре, але треба його заколоти. Більше того, не просто заколоти і забути, а взяти кров його. Цю кров взяти і одвірки своїх дверей, навколо дверей обмастити кров'ю. Але й далі ще не кінець. То ягнятко треба запекти і з'їсти. З'їсти. Як ви думаєте, якщо б вони, наприклад, просто взяли ягнятко і закололи його і крапка, то що би ангел смерті зробив?
Прийшов.
Він би прийшов. Він би прийшов, тому що ви зробили, але трохи зробили, так як каже Бог. А треба зробити не трохи. Треба робити так, як він каже робити. Повністю робити. Відповідно, як би вони не молилися, можливо, як би вони не старалися, що би ще додатково не робили. Це не те, що сказав робити Бог. Це все би було не те. А він чітко сказав, зробіть це і будете жити. Вони зробили і залишились живі. То це йшла мова про Старий Завіт, йшла мова про фізичну смерть, а в нас йде мова про ангела смерті, який забирає життя вічне. Тобто людина йде в пекло. Пекло – це життя вічне, але в пеклі, в муках. Це вічна мука, а не вічне життя взагалі. Вічна мука. То, щоб оцей не попасти в ту вічну муку, в нас є агнець. В нас є Господь Ісус. Це агнець Божий, який бере гріхи світу. Найкращий агнець. Дуже добре, коли ти про нього знаєш. Дуже добре, коли ти звертаєшся до нього, молишся, обнімаєш його. Чудово все. Але треба не тільки це робити. Треба зробити те, що сказав Господь. Цього агнця треба заколювати. І він проколовся. І кров витекла. І цю кров треба обмазати одвірки свого серця. Треба. І треба потім це ягнятко, яке їли ізраїльтяни, з'їсти його. З'їсти на Пресвятій Євхаристії. Якщо робити це частково, то це не те, що Бог сказав робити. Тому треба робити повністю все, так як Він сказав. Щоб його кров була на твоєму серці, всередині, не просто зовні, всередині твого серця, щоб його тіло було в твоєму тілі. І тоді ніякий ангел смерті тобі не зашкодить. Ми маємо другий такий образ. Ісус сьогодні також про це говорить. Він каже так: батьки ваші їли ману в пустині і померли. Тож вийшли вони, ангел смерті їх не торкнувся, вони виходять з Єгипту і куди йдуть? Куди йдуть? Назад в Єгипет. Куди йдуть? До України йдуть.
Але
Ну куди йдуть?
Пустині.
В яку пустиню? Йдуть в ізраїльську землю, Ханаан землю, ви то все дуже добре знаєте. Я тільки пригадую. Отже, йдуть вони туди, але йдуть 40 років. Не будемо зараз вмикати, чому 40 років, але, ви розумієте, харчів би точно не стало. Ну нереально, нереально 40 років ходити. Звідки, де такі запаси взяти? Тому Господь дає їм манну, яка падає з неба. Вони її їдять, споживають, і вони протягом 40 років якось витримують той шлях. Витримують. Євреї вірили, що коли прийде Месія, то він, подібно так, як Мойсей, дасть манну. Але ця манна не буде тільки кріпити тіло, ця манна мала кріпити душу. І от євреї, в тому числі і деякі сучасні євреї, не зрозуміли того, не усвідомили того. А ми зрозуміли і прийняли, що тією манною є ніщо інше, як саме тіло Господнє, тіло нашого Бога. Це Він постійно дає оцю поживу кожному з нас. І ця пожива кріпить не тільки тіло, а кріпить душу. Більше того, ця пожива робить так, що оце моє тіло, оце таке просте, оце Василя, таке, яке є, грішне, то воно перемінюється на тіло Боже, бо його тіло є в мені. Оця кров, яка в цих жилах тече, перемінюється на кров Божу. Чому? Бо його кров влита в мене. Іншими словами, я через святе причастя освячуюся. Освячуюсь настільки, що мене рай чекає. Рай мене чекає. Господь там мене чекає. Сьогоднішнє свято, коли наш Ісус дає такий неймовірний дарунок, Він дає самого себе. Дає не абстрактно, не теоретично, не віртуально, чи тепер можна так казати, не ще якось, а Він дає видно, практично, доторкнутися можна до нього. Ось отак. І духовно також дає, звичайно. Але й дає фізично, щоб показати, що це тіло також важливе. Та, воно грішне таке, але також це тіло важливе, бо Він взяв його для себе, оце. І це тіло Він хоче перемінити. І це тіло Він хоче, щоб жило вічно. Тому й дає себе і духовно, і фізично. Боже наш, ми просимо Тебе, ми дякуємо Тобі за цей неймовірний дар Пресвятої Євхаристії, тіла і крові Твоєї. І, Господи, просимо Тебе, щоб наше серце горіло і хотіло, і бігло приймати Пресвяту Тайну Євхаристії, щоб наш розум, наше серце, душа і тіло перемінювалось, посвячувалось, і щоб вже не тільки я жив, отець Василь, Мар'яна, Іванка, Петро, Олег, не тільки щоб ти жив, а щоб Господь жив в тобі і ходив в тобі. Просимо Тебе цього, Господи. Амінь. Слава Ісусу Христу!